Вітаю вас! Дивимось першу партію півфінального матчу Кубку світу між Магнусом Карлсеном та Ніджатом Абасовим. Магнус Карлсен грає білими фігурами, і це насправді дуже гарна партія. Е чотири, С п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять, система Россолімо у сицилійському захисті, Е шість, слон забирає на С шість, пішак забирає на С шість, білі ходять пішаком на Б три, хочуть вивести слона на Б два, Д шість, Е п'ять, побили на Е п'ять і Д три. Перша несподіванка, тому що ось цей дебют уже зустрічався у Абасова, він у попередньому турі якраз грав цей варіант за чорних фігур і, в принципі, без проблем зробив нічию проти Відіта. І там забирали на Е п'ять білі. Тут Магнус не забирає цього пішака, дозволяє чорним його залишити. Ф шість грає Абасов для того, щоб пішак був захищений. Тепер кінь іде на Д два, кінь А шість і тура Джі один. Ще один цікавий хід. В наміри білих входить наступ пішаком G, G чотири, G п'ять, якраз щоб атакувати основу під пішаковим ланцюгом чорних. Разом з тим слон йде на Б два, буде також по цій діагоналі створювати тиск, а король білих буде рокірувати в довгу сторону. Після ферзь Е два довга рокіровка. Це плани білих. І тут Магнус казав в інтерв'ю, що чорним треба бути дуже акуратними для того, щоб ще в дебюті не втрапити в погану позицію, а Абасов грає слона шість, і це вже неточність. Хід логічний в тому плані, що він має намір розміняти коня на це чотири, коли кінь на це чотири вийде, але кінь може не виходити, і слон певний час, от послідкуйте за ним трохи, він буде без роботи у цій партії. G чотири, кінь F сім, ферзь Е два, слон Е сім, слон виходить на Б два, ферзь виходить на Е п'ять. Поки що не дають білим зробити рокіровку, оскільки після довгої рокіровки пішак на А два буде підвисати. Білі грають пішаком на С чотири, фіксують пішакову структуру, залишають ось цих пішаків на місці, не дають можливість чорним їх якось скинути. І разом з тим поле С два звільняється, ми побачимо, для чого це важливо. Чорні грають джі п'ять. Тут, до речі, насправді замість ходу С чотири і раніше, і тепер дуже сильний хід за білих був джі п'ять, одразу атакуючи, одразу проводячи свій план. Та Магнус казав в інтерв'ю, що він хотів цю партію провести якомога спокійніше, і ми побачимо це надалі. Він хотів спокійним маневруванням, як він любить, обігрувати свого суперника. І джі п'ять гострі варіанти він дивився, але відкинув їх для того, щоб спокійно розвивати гру. С чотири, джі п'ять. Тепер чорні вже не дають можливість провести білим цей хід, блокують пішака G, А чотири, А шість і захищають Поле джі п'ять під надійним захистом. Тура йде на аш один, чорні роблять рокіровку, там у білих загрожувало забрати на джі п'ять, і чорні не можуть забрати пішаком, тому що після тура б'є аш вісім, кінь забирає на аш вісім, цей кінь ну, дуже далеко, і білі зможуть вторгнутися по лінії H. Тому довга рокіровка, тепер тури захищені. Здається, що позиція короля розбита, але насправді білі фігури не можуть поки що атакувати, білі фігури сконцентровані якраз на грі в центрі та на королівському фланзі. Довга рокіровка від Магнуса, також дуже гарний хід, залишає пішака а два під боєм, але тепер якраз за рахунок того, що поле це два звільнилось, якщо чорні заберуть на а два, цього ходу не було в партії, то білі грають просто королем на це два, і потім тура а один і отримують відкриту лінію для своїх тур. Тому після довгої рокіровки ферзю вже немає що на а п'ять робити, на а два він не буде забирати, тому повертається ближче до центру. Кінь іде на е чотири. І тут знову Магнус розказував в інтерв'ю, що він дуже сподівався, що Ніджат Абасов не забере на аш чотири, але той забирає. Якраз, знову ж таки, причина в тому, чому Магнус не хотів, щоб таке трапилось, тому що він хотів проводити спокійну гру, а тепер вже виникають доволі гострі і форсовані варіанти. Кінь забирає на аш чотири, тура йде на джі вісім, пішак джі чотири під прицілом. І тут знову ж таки хотів спочатку грати еф три, потім кінь джі два, кінь е три, займатися маневруванням, але тут проблема, що якщо спокійним чином проводити гру, то чорні встигають розкрутитися і самі активізовують свої фігури. У чорних є план зіграти король бе вісім, потім поставити слона на це вісім і проводити еф п'ять. Тому еф три вже не варіант, і Магнус вже розуміє, що треба грати поактивніше, грає еф чотири, чорні забирають на еф чотири, білі забирають на еф шість, слон забирає на еф шість, ферзь забирає на е шість шахом, білі відігрують пішака і забирають слона після ферзь еф шість. Слон це вісім, чорні виводять слона в гру, разом з тим атакують пішака на джі чотири, тура на е один. Хороший хід, ставимо туру на відкриту лінію, загрожує тура е сім з подвійним ударом на ферзя та на коня. Тому тура де шість, відкинули ферзя, ферзь відійшов, забрали на джі чотири, ферзь е три. Тут вже сказується певна нервозність в грі Магнуса. Ферзь е три, ну, вже трохи неточність. Краще було відійти на де два, тому що все одно після тура е шість ферзю доводиться відходити на де два, просто дали чорним зайвий темп. Кінь іде на е п'ять, король це два. Ще одна неточність, знову ж таки, тура білих через один хід опиниться на е три. Можна було одразу зіграти тура е три і не ходити, не витрачати темп на хід королем. Король бе сім, тура е три, ферзь е сім.
Кінь а чотири під боєм, тому відходить на еф п'ять, ферзь джі п'ять. І тут серія розмінів, слон забирає на е п'ять, віддають чорні цього коня, але після тура джі два з зв'язкою ферзя та короля потрібно білим грати тура е два, чорні розмінюються на е два і забирають на еф п'ять. У білих тут перевага. Вона полягає в тому, що у них набагато краща пішакова структура. Всі пішаки чорних розбиті та слабкі. Але білим не так просто цю перевагу реалізувати через зв'язку по лінії Е і десь також слабкого короля. Здається, що у чорних король слабкий, але у білих також. Якщо вдасться чорним фігурам вторгнутися на другий ряд, королю білих буде дуже важко, тому що вже пішаки на фланзі насунуті і король доволі відкритий. Тура аш п'ять грає Магнус Карлсен, ферзь еф сім. І тут Магнус також розповідав, що він бачив найсильніший план за чорних в тому, щоб ферзем контролювати цю туру по цій діагоналі, і в майбутньому просто ставити ферзя на е вісім для того, щоб підтримувати тиск по лінії Е. Якщо цей слон десь колись відійде, то тура вторгається на е два. Це те, що було в голові у Магнуса, і тому він пропускає наступну дуже сильну ідею за чорних. Грає хід ферзь аш два, і це груба помилка, і чорні тепер вже можуть виграти партію. Та Ніджат Абасов помиляється, він грає тура джі шість. Виграш тут полягав за чорних у ході ферзь еф один несподіваному. Просто не відчув ось цей момент, коли несподівано його позиція стала виграною. Ідея в тому, що чорні хочуть зіграти тура джі шість і вторгнутися турою по другому ряду. Пішака на а шість забирати погано, тому що чорні розмінюються на а шість і потім грають ферзь е два з подвійним ударом на короля та на слона, виграють таким чином фігуру. А якщо білі грають ферзь де два з ідеєю на тура джі шість зіграти тура бе два, тоді чорна тура вторгається вже на перший ряд і знову виникають загрози королю. Загрожує, наприклад, ферзь бе один. Король не може тут втекти десь далеко від шахів, якщо він спробує втекти там на поле а три, то тут хід ферзь а один дуже сильний, з лінійним ударом на короля та слона фігуру виграють. Тому слон бе два найсильніший хід, але чорні виграють після ферзь бе один шах, король це три і тепер слон еф п'ять. Немає ніякого захисту від ходу тура де один з наступним пробиттям на полі де три. Для білих найкращий варіант зіграти тура еф два, атакувати цього слона і на тура де один віддати ферзя, але забрати цього слона, та цей ендшпіль абсолютно безнадійний через наявність прохідного пішака H, якого білі не зможуть зупинити. Ферзь допоможе йому пройти у ферзі. Таким чином міг виграти Ніджат Абасов та робить хід тура джі шість. Десь ідея також схожа, є загроза зіграти ферзь еф один, але тепер слон еф чотири, і слон блокує хід ферзю. Ніджат Абасов пропустив цей момент. Він пропустив, що після тура еф шість з лінійним ударом атакується слон, якщо слон відходить, то тура вторгається на еф два, слон тут може відійти на е три і поле еф два під контролем. Тепер слон еф п'ять грає, вже момент пропущений, і позиція у білих краще. Пішаки починають падати. Забирає пішака на це п'ять, ферзь джі шість, Під боєм пішак на де три, король це три, відходить король для того, щоб коли забрали цього пішака, його забрали без шаху. І забирати його насправді погано по двох причинах. Одну з Магнус не бачив насправді, після ходу слон б'є де три. Він, мабуть, зіграв би тура е п'ять з вторгненням тури на сьомий ряд. Інший хід ще сильніший у цій позиції був слон б'є а сім. Та Магнус його не бачив. Давайте покажу варіанти. Якщо слон б'є а сім, то король забирає на а сім, і там ферзь це сім шах, і на відхід короля тура ставить мат на а п'ять. Але Магнус цього ходу не бачив, тому що після того, як зіграли чорні тура е шість, він не побив на а сім. Цей удар досі можливий. Тут тактична ідея в тому, що слон забирає на а сім, і якщо король забирає на а сім, то у білих є шах ферзем на еф два, атакуючи короля та слона. Після відходу короля тура забирає слона, і у білих два зайвих пішаки, окрім того, король чорних набагато гірший, ніж король білих. Він цей момент пропустив, зіграв тура а чотири, і одразу після цього, як зробив вже свій хід, тільки тоді він побачив, що на а сім висить. Ніджат Абасов грає слон джі чотири, і тепер Магнус забирає на а сім, коли це вже, коли це вже не виграє. Це сороковий хід, не було часу точно порахувати, був впевнений, що не програє, але здавалось, може виграю, може ні. Насправді ні, цей хід не виграє, навіть білим доводиться точними ходами робити нічию після правильного ходу чорних. Але чорні зіграли неправильно, вони зіграли ферзь еф шість шах. Давайте покажу партію, а потім покажу, як чорні могли триматися. Ферзь еф шість шах було зіграно, і після ходу король бе чотири є загрози вторгнутися ферзем на бе вісім з матом. Там ферзь бе вісім, король а шість, ферзь бе шість матує, і немає толкового захисту, тому що також ще проблема, що слон під боєм. Якщо цього слона забирати, то все одно ферзь це сім шах, король відходить, тура забирає на джі чотири, у білих також велика перевага за рахунок того, що ну, цей король просто бідолаха, білі тут виграють. Партія закінчилась після ходу король бе чотири, ще зіграв тура е п'ять, та тепер де чотири. Тура перекривала лінію для ферзя, але тепер пішак атакує цю туру і їй потрібно відходити. Ще було зіграно ферзь е сім шах, але після ходу це п'ять довелося здатись, тому що тура має відходити, а якщо тура відходить, тоді ферзь вторгається на бе вісім і це матує. Замість ходу ферзь еф шість шах, який був сороковим ходом, це останній хід, який треба було зробити до контролю, була всього одна хвилина у Ніджата, і він не знайшов точніший шах. Потрібно було грати ферзь джі сім. На прес-конференції Магнус сказав, що він в цьому випадку збирався грати слон де чотири і на ферзь джі п'ять грати ферзь еф два, що помилка насправді, тому що тепер він одразу як зробив цей хід, як його показав на прес-конференції, такий взявся за голову. Він пропускає, що у чорних є ферзь а п'ять шах, і тут чорні виграють навіть. Ця позиція тримається, але Ну, зовсім не так. Тут білим насправді потрібно робити нічию. Тут декілька ходів веде до нічиєї. Покажу найгарніше, який показує комп'ютер, це слон бе шість. З ідеєю піти ферзем на це сім, а якщо король забирає слона, то білі дають вічний шах. Після ферзь бе вісім шах, король а шість, ферзь це вісім шах, король сюди, ну і повторюють. Це було після ходу слон де чотири. Але насправді не тільки слон де чотири є хід, також ще є ідея відійти королем на бе чотири. Та в цьому випадку король чорних вже може забрати на а сім, і коли ферзь стоїть на джі сім, у білих немає шаху ферзем на полі. Білим насправді вже треба робити точними ходами нічию. Грати ферзь джі один шах, атакуючи короля та слона, після король бе сім забирати слона виключно турою, тому що якщо забрати ферзем, то чорні матують після це п'ять шах, король забирає на це п'ять, ферзь п'ять шах, тура бе шість шах, тура а шість шах і ферзь п'ять мат. Ферзем не можна забирати, треба забирати турою. І тут мату немає, тому що після це п'ять король відходить, ферзь п'ять шах, король сюди, тура бе шість шах, білі можуть віддати ферзя, але коли королем заберуть, зіграти тура джі шість шах, і цей ендшпіль нічийний. Тобто білі не зможуть виграти, тому що у чорних завжди є вічний шах, а чорні не зможуть виграти, тому що у білих фортеця на кшталт тієї, яку ми бачили у партії Руслана Пономарьова проти Ле Кванг'єма. Так могла б закінчитись партія, була б гарна нічия, але, на жаль, Ніджат Абасов помиляється, грає ферзь еф шість шах, і після ось цього варіанту, який я вже показував, білі перемагають. Перемога Магнуса Карлсена. І якщо він сьогодні втримає результат, якщо не програє наступну партію, то він проходить у фінал. У другій партії грав Фабіано Каруана проти Прагнананхи. Там була доволі бойова партія, яка також закінчилась нічию, хоча по ходу партії була дуже складна боротьба, та врешті закінчилась нічиєю. І хочу ще раз нагадати, що усі гравці, які зараз грають, вони, окрім Магнуса Карлсена, попадають в турнір претендентів. Зараз є чотири гравці – Каруана, Карлсен, Абасов та Прагнананха. І вони борються четверо за три путівки на турнір претендентів. Та Магнус Карлсен заявив нещодавно, що він не має ніякого бажання грати в турнірі претендентів, і тому всі інші гравці вже можна їх вітати з тим, що вони у турнірі претендентів. Власне, все. Дякую вам велике за увагу. Завтра буде огляд другої партії півфіналу Кубку світу. До зустрічі!